У Миколаєві відбулося спецпогашення поштової марки «Укрпошти», присвяченої Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Цей випуск із серії поштового випуску «Слава силам оборони і безпеки України». Поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, який є благодійним і входить до циклу поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України». Це продовження попереднього випуску «Гвардія наступу. Час повертати своє». Частина коштів від продажу марки піде на закупівлю морського дрону для Головного управління розвідки України.
Частина коштів, які ми отримали від реалізації цих марок, це 7 гривень. Загалом марка коштує 30 гривень, 7 гривень з них ми, Укрпошта, я маю на увазі, відправимо на підтримку наших Збройних сил, щоб продовжити приймати участь в підтримці наших хлопців та дівчат.
Наклад поштової марки 1 мільйон 75 тисяч примірників. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Участь у погашенні поштової марки «Укрпошти», окрім директора Миколаївської філії «Укрпошти» Єгора Косорукова, узяв і директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчій.
Це дуже приємно, що зоопарк приєднався до погашення цієї марки, і це історична подія.
Була запрошена і сова як символ Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Сов, які були принесені до Миколаївського зоопарку людьми, які знаходили їх по городу. І так ми їх захистили, спасли. От, їх принесли такими пуховичками маленькими. Це вже така, ну, досить доросла птиця. Якщо все буде добре, то на осінь ми їх випустимо в природу.
За традицією, частину погашених марок передадуть волонтерам для подальшої участі в благодійних акціях зі збору коштів на потреби Збройних сил України. Такою організацією на заході була і громадська організація «Спільні справи» з Ізраїлю, яка була заснована під час повномасштабного вторгнення і активно допомагає з Ізраїлю Україні.
Марки нам потрібні, тому що я сам з Ізраїлю, у нас волонтерська організація, ми збираємо кошти на допомогу Україні, українським захисникам, це на тактичну медицину, турнікети, бандажі, це те, що ми возимо сюди до України. А назад ми возимо те, що люблять там люди в Ізраїлі, це багато патріотичної різної продукції, в тому числі і марки.
Оскільки марки спецпогашення мають історичний характер, одна з марок на спецпогашенні символічно передається у краєзнавчий музей Старофлотські казарми. Це спецпогашення не стало винятком.
У нас вже є ціла колекція, і Я гадаю, що це історичні моменти, і прийде час, буде обов'язково у нас мир.
З огляду на те, що спецпогашення марки відбулось на території зоопарку, багато відвідувачів стали свідками цієї події. Пані Катерина прийшла до зоопарку погуляти зі своїми онуками і була задоволена, що попала на цей захід та ще й поспілкувалася та взяла автограф у директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого.
Ми прийшли з дітьми сьогодні, і так нам повезло просто. Ми такі задоволені, скільки впечатлень, скільки все. Дай Боже, щоб все було добре. І всім нашим захисникам здоров'я, миру, і всій нашій Україні вільній.
Від 30 червня марку «Укрпошту», присвячену Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, можна купити в усіх відділеннях Укрпошти. І таким чином допомогти зібрати кошти на морський дрон для Головного управління розвідки та наблизити нашу перемогу над путінськими терористами.